Готовий.
Ти вбив, да?
Да.
Ми відкрили планку, я вбив одного.
Я ще одного.
Мені здається, що в ай ті, хтось є близько в ай ті.
Да, за столом. За столом лежить, я чую.
З якої сторони?
Отут біля мене.
А, ні, я не про тебе.
He's behind the desk.
Убили. Готовий! Він прямо біля дверей, Влад. Я його вбив.
З якої сторони?
Я нокнув його, не вбив. Скажеш, якщо буде гараж хтось. Еш забігала, я вбив.
Кого?
У нас біля синіх, здається, хтось проривався. Це що було? Дімаса вбив? Бійтесь.
Це якийсь щит.
Глаз тут був, я його вбив. У мене. На сходах. О боже, як я погано стріляю, як я погано стріляю. одинадцять три, сюди. Зараз буде гарний ка де.
На мене багір біжить.
Не біжить.
Він, він десь на Б.
Електрик.
Зараз
На!
Дмитро, мені треба допомога, вертайся назад, бля.
Почекай! Я вбиваю тут.
Звідки він знає, що я тут?
Ха-ха!
Ха-ха! Як працює робот, його є два на мапі. І можна покласти один в точці А, другий в точці Б. І переміщатися між ними, просто переключатися і грати. Я що, знову M V P? Я Емеральд, добрий день. Уху!
Мені треба, щоб крили мені перший поверх, бо в мене зараз хочуть вбивати.
Я убив папу. Там Монте. Там Монте. Там Монте лишився.
Схон.
Вуу! На! Воу! Воу!
Боже, які, які, які тварі. Ти що, сто?
Uh, dog hatches open, hatches open.
Фух, я не знаю, це не мало бути так важко.
Не мало бути.
три нуль було.
<clears throat> Клеш не завжди банять, ні. Треба вміти грати на клеш. Не всі, хто беруть клеш, вміють грати на клеш.
Ейс там же.
Ха-ха-ха!
Тімейт просто назовні бігає. Я вертаюся. Є інфа, я понял. Я понял. Па. Що в музеї? Ого, я єбанутий, він на сходу в цю сторону, я його чув чи що? Ще один метро. Після цього не заходи, бо краще вже не буде. Дмитро, але...
Вибив. Вибив. Offices clear, Fontaine clear. Archives clear. All of them in armory.
Two.
Kill.
Один під нами.
Two I need to room.
Ха! На! Ну все. Отак!